Не витримують нерви навіть у тих, хто в 22-му році був запалений ідеєю оборони своєї рідної держави. Ну, це правда. Це не тому, що я хочу там зараз якісь стресові настрої прокачати. Ні. Ви ж у всіх у нас є рідні, знайомі, товариші, друзі в армії. Всі ми спілкуємось з ними, коли вони приїжджають в відпустку. Всі ми безпосередньо просто по-людськи з ними підтримуємо зв'язок, і ми знаємо інформацію безпосередньо, те, що в них в головах, те, що у них на серці і на душі. І вони втомились. А нове поповнення, на жаль, не здатне бути ефективним. Це ж в Закарпатті був нещодавно дуже серйозний скандал щодо того, що керівник військової частини брав гроші з військовослужбовців, мобілізованих, щоб не відправляти їх на передову. Величезна маса мобілізованих і просто військовослужбовців не доїжджають до виконання своїх функцій на передовій, бо процвітає масштабна військова корупція. І цим питанням варто б займатися. Та, і в тому числі, відповідно, є у нас військова служба правопорядку, є у нас військовий омбудсмен, є у нас, власне, і прокуратура, яка, і територіальні центри комплектації, величезна маса органів, які, в принципі, можуть до цих перевірок бути долучені. Ні, випадків військової корупції, на жаль, дуже багато. Ми говоримо про це відкрито і відверто, бо ми знаходимося в демократичному суспільстві.